Volkswagen I D чотири X в комплектації Prime, повний привід, в наявності в Києві, салон електромобілів «Електричка», Нівки. Давайте подивимось всередині. Комбінований салон у нас всередині. Шкіряне кермо. Електрорегулювання, як завжди, пам'ять сидінь, масаж. Акустика Harman Kardon, проекція на екран, безпровідна зарядка, панорама зі шторкою. Ось така у нас матрична оптика, плюс підсвітка значків спереду і ззаду. Функція Easy Open, ультразвуковий датчик. Ключ повинен бути в кишені і треба приловчитись, куди треба підсовувати ногу. Електромеханічний багажник, звичайно, з кнопкою. Багажник дійсно великий, з полкою. Стандартні для Китаю порти зарядки. G B T A C, однофазний, тридцять два ампери приймає, це приблизно сім кіловат. І G B T D C, він же китайський Чадемо. Така підсвітка, цікава проекція. Звичайно, камери триста шістдесят. І в дзеркалах також. Сліпі зони відображаються таким чином в дзеркалах. Дуже швидка магнітола.
Налаштування ambient підсвітки, наприклад, такий кольор. Тинц, зразу адаптується. Ось так виглядає камера кругового огляду. Є багато різних режимів. Доволі якісно. Електромеханічний ручник. Ну і багато іншого.